Олена Світлицька провела опитування Тараса Цимбалюка в стилі «Норм чи стрьом», що дало змогу трішки детальніше дізнатись про улюбленого актора. Як виявилось, Тарас не буде перевіряти телефон дівчини, не буде фліртувати з іншими, якщо знаходиться в стосунках, а також зазначив, що завжди платить за дівчину в ресторані, і додав, що платить за дівчат навіть в тому разі, якщо це була просто ділова зустріч. На питання Олени, чи заплатить він, якщо в ресторані будуть відразу всі учасниці з «Холостяка», Тарас відповів, що всі будуть їсти тільки першу страву. Але загально він намагається дотримуватись правил етикету. Це ж і стосується відкривання дверей перед дівчиною. Що стосується одягу, то Тарас не носить копії брендованого одягу, вважаючи, що краще заплатити за оригінальні адідаси, чим за палену баленсіагу. Однак, якщо ситуація стосується дітей, то тоді можна і копію придбати. Тарас ніколи не створює фейкових акаунтів. І якщо йому цікава якась людина, він завжди заходить з основної сторінки. Що стосується жити разом і не одружуватись, то якщо партнерам з цим нормально, то в цьому нема нічого такого. В коментарях шанувальники захоплені такими відповідями, вважаючи Тараса справжнім джентльменом. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.